Привіт! Сьогодні ми з тобою знайомимося зі звуком Ч. Ч. Коли дві буковки C та H стоять разом, дружать, як зазвичай, вони читаються як звук Ч. Ч. Перейдемо до слів, з якими ми будемо знайомитися. Chocolate. Chocolate. Шоколад. Chocolate. Cheese. Cheese. Сир. Cheese. Chop. Chop. Нарізати. Chop. Chin. Chin. Підборіддя. Chin. Chili. Chili. Перчик, чилі такий гостренький. Chili. Chess. Chess. Шахи. Chess. Chick. Chick. Курча. Chick. Chick. Перед тим, як ми будемо з тобою читати наступні слова, давай згадаємо з тобою звуки. Перший звук Р. Р. С. С. Н. Н. П. П. Коли ці дві буковки дружать, вони утворюють звук І. І. А цей звук хоч і схожий на наш український І, але в англійській він Е. Е. Наступні буковки, які дружать, ми читаємо як К. К. Це звук Л. Л. Ці три буковки, які також дружать, ми будемо читати як AR. AR. Цей звук читаємо як К. К. І останній звук це в нас Т. Т. Пом'якшений трошки. Ну і переходимо до слів. Chair, chair, стілець. Chips, chips. Картопляні такі чіпсики або картопля фрі. Chin, chin, підборіддя. Rich, rich, багатий. Коли багато грошей, тоді ми з вами rich, багаті.
Chain, chain, ланцюжок, chain. Chess, chess, шахи, chess. Cheek, cheek, щока, cheek. А це в нас chick, chick, курча. Молодець, тепер можеш самостійно прочитати слова, натиснувши на паузу.